Сьогодні військові Кременчуцької тероборони отримали чергову автівку. Співробітники медичних закладів Кременчука відремонтували її за власні кошти. Автомобіль не використовували останні декілька років. Він підлягав списанню. Однак медики вирішили самостійно зібрати кошти та відремонтувати машину, щоб передати її військовим.
Два місяці тому ми бачили, цей УАЗик стояв в гаражі і мав бути списаний. Зараз його обновили, дали йому фактично нове життя і зараз передаємо для потреб підрозділу тероборони. Вони вже знають, що будуть робити з цією машиною. Вона посилить вогневу потужність, мобільність цієї вогневої групи і дозволить оперативно вирішувати поставлені завдання.
Велика подяка всьому колективу медичної галузі Кременчука за ініціативність та небайдужість. Варто відзначити директора департаменту охорони здоров'я Максима Середу та директора перинатального центру Радомира Сербіна за таку чудову ідею. Вдячність і колективам медичних закладів міста у особі їхніх керівників: Людмилі Мигаль Кременчуцької міської лікарні планового лікування, Галині Бородянець першої міської лікарні, Оксані Корляковій, Ліл Кременчуцька, Віктору Скачко, лікарні Придніпровська, Віктору Севастяну, лікарні Правобережна, Руслану Герману, міської дитячої лікарні, Світлані Холодній, лікарні відновного лікування, Наталії Тарасовій, Це Пе Ем Ес Де номер один, Андрію Мазуру, Це Пе Ем Ес Де номер два, Марії Чернявській, Це Пе Ем Ес Де номер три, Олександру Стукалу міського стоматологічного центру та Галині Ярині дитячої стоматологічної поліклініки. Аби перемагати на фронті, треба мати надійну підтримку в тилу.
Велике вам дякую за наданий е, автотранспорт, тому що на тому напрямку, де ми зараз знаходимося, ця машина буде виконувати свої бойові завдання за призначенням. Велике вам дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо нашим військовим за захист і мирне життя. Нехай автівка прослугує їм довго і допоможе у виконанні всіх бойових завдань. Разом наближаємо перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.